Ти досі скриваєш податки? Або хочеш дізнатися ще одну мовчазну причину, чому війна в Україні може закінчитись? Тоді слухай уважно. З двадцять другого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року у фінансовому світі запроваджується нова глобальна система передачі платіжних даних ISO дві тисячі двадцять два. Це не просто новий формат, це уніфікована мова для всіх банків світу. Раніше платіж – це була сума, рахунок і дата. Тепер кожен переказ – це повна фінансова картина. Хто, кому, за що, чому і навіть контекст угоди. Що це означає для нас? Плюси – менше шахрайства, більша прозорість між країнами, простіший облік міжнародних платежів, автоматизація банківських процесів. Мінуси – твоя приватність під загрозою. Усі транзакції стають читабельними для аналітики, включно з податковими службами, підвищений контроль держав і корпорацій. І як це стосується війни? Деякі експерти вважають, що повна фінансова прозорість може ускладнити фінансування терористичних структур, сірих схем та тіньових потоків, у тому числі й в обхід санкцій. А значить, обмежити фінансову підтримку агресора. Чи закінчить це війну? Не факт. Але це ще один крок до глобального контролю, який може змінити правила гри, а також покласти край найболючішої проблеми в Україні – корупції. А чи буде нашим корупціонерам після цього і надалі цікава війна? Підписуйся на канал, щоб не пропустити нові відео, які пояснюють складне простою мовою.